Да.
Е, Два питання. Десь прозвучала інформація, що вже нібито вибиті кошти на фестиваль виділені.
Угу.
Можна знати, чи вони вже є ці кошти, чи вони мають надійти?
Угу.
І друге питання, вже є логотип Володимир Фест. Це якщо буде проходити фестиваль, це ви будете окремо фонд Прибужжя проводити, чи ви будете сумісно робити фестиваль?
Давайте я роз'ясню.
Угу.
Перше. Стосовно е, коштів. Я вчора спілкувався з міністром культури паном Нищуком. У мене з ним зустріч в понеділок. Є гарантія, що ці кошти будуть на рахунках Володимир-Волинської міської ради. Ну, але ви розумієте, тобто, якщо фестиваль там тоді, коли має відбутися, то дуже важко, там, щоб вони були там за два місяці на рахунках і так далі. Але кошти будуть в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це перше. Друге. Стосовно логотипу і всього іншого. Я вчора мав зустріч з міським головою, з його заступником Ларисою Куліковою. Я хочу всім роз'яснити. Перше. Сакральне явище для Володимира-Волинська, фестиваль «Володимир», є недоторканим. І тільки Володимир-Волинська міська рада буде приймати рішення, який буде логотип і все інше. Це перше, я хочу роз'яснити. Друге, да, е, ініціативна група громадян з Володимира, Нововолинська і Луцька, зокрема і окремі мої помічники, вирішили допомогти проведенню фестивалю. І тому е, безкоштовно розробили свою пропозицію, виключно пропозицію для логотипу фестивалю, е, залучили дизайнерів, до речі, з Рівного, які розробили, завдяки сайту Бух опублікували і побачили думку людей і запропонували як варіант для Володимир-Волинської міської ради розглянути цю пропозицію для використання як логотип. Але жодним чином не затверджений факт. І ми вчора узгодили, що міська рада буде думати, добре це чи погано для них і тому подібне. Так що я хочу зняти всі інсинуації з цього приводу. Це пропозиція ініціативної групи, і це нормально для логотипу фестивалю. Але проведення фестивалю – це виключно справа Володимир-Волинської міської ради. Те, що я і моя команда готові долучитися, ну, кошти зрозуміло, але ми спілкувалися про гутірки, да? Попросила нас міська рада, що чи міг би, могли би ми, як на Бандерштаті фестивалі, провести, не організувати гутірки, привезти в Володимир цікавих людей. Да? Тобто, в принципі, ми погодилися, зараз я працюю над цим, і мої помічники, аби Володимир приїхало в рамках фестивалю «Володимир Дня міста» ряд цікавих людей. Але я не є організатором фестивалю, і це буде організовувати Володимир-Волинська міська рада. Більше того, мені пані Кулікова анонсувала про те, що на наступному тижні буде круглий стіл, де залучать всіх зацікавлених осіб. І всі, особливо стурбовані цим фестивалем, да, люди, які, на жаль, турбуються не тоді, коли треба щось робити в, організо... в організації фестивалю, бо я бачу, там турбота менше, а от висловлювати свої зауваження. Ну, вони мають право на ці зауваження стосовно різних там моментів. Так що, перше, гроші будуть. Друге, фестиваль організовує Володимир-Волинська міська рада, і вона, виключно вона, буде приймати рішення стосовно логотипа, місця проведення, всього іншого. Ми, моя команда, може щось пропонувати, може не пропонувати. Це нормальний процес, діалог, але рішення всі приймаються Володимир-Волинською міською радою.
І ще таке питання по справах бійців, які ніби мають закривати. Якщо закривають справи бійців СЗЧшники оці, то зараз відкривають справи на командирів, які давали усний дозвіл. Я просто була в той момент, коли це реформування бригади було, і я бачила цю ситуацію. Хлопці ходили деморалізовані, вони ходили нетрезві, і вони не знали, що їм робити. І командири не знали, що робити їм, тому що вони також боялися, що ті п'яні щось не роблять. Хлопці і ті, і ті не знали, як робити. То, можливо, давайте закривати справи і по цих, і по цих.
Ну, давайте таку. Я ж анонсував, що буде моя зустріч з паном Луценком, зокрема, по відношенню до цих нових справ по командирах.
Так.
Тому що, ну, це ж не зовсім правильно, да? Тобто тут закрили, але ми все одно когось накажемо.
Так.
Тобто я не проти того, щоб тривало там слідство, там ще інші речі, але ну, треба дивитися не тільки об'єктивно на цю ситуацію, але й перенестися в той час і в ті обставини. Да? Тому я переконаний, що сторінку переслідування бригади треба закривати комплексно і перегорнути це все, тому що ну, так потрібно.
Так, так.
Ви знаєте цю всю історію і ви знаєте про те, що президент має так само відвідати Володимир Волинський в цьому році. Я, наприклад, буду пропонувати, щоб він приїхав в бригаду, бо ви знаєте заяви, які були президента України, пам'ятаєте про ці заяви в свій час. Ну, може, президент забув, але я думаю, що жителі в області бійці не забули ці заяви.
Не забула.
А там були потім інші заяви, що вже ніби все ж не так погано, як, як це звучало в цих заявах стосовно нашої бригади, але ж відбулося перейменування після цього і так далі. Тому мені здається, що до Дня Незалежності, да, я думаю, що повинно, бригада повинна відкрити нову сторінку. Всі ці негативні моменти по переслідуванню, фактично не тільки бійців і командирів, фактично бригади, закрити.
Так.
Президент, я сподіваюся, почує мене і не тільки мене, відвідає саму бригаду, бо там є багато проблем, які треба вирішувати, які пов'язані з фінансами, і фактично буде нова сторінка.
А по справах Майдану от справи закривають оці, а п'ятдесят, а майдановські справи. З- Фактично їх закрили.
Ну, це склад... Дивіться, це складніше питання. Ну, давайте так, вже говорено, переговорено. Це найбільший сором діючої влади, якої хочеш. І Яценюка, і Гройсмана, і, і, і Порошенка, і Луценка, і Гузя, і всіх. Ну, не доведені ці справи до кінця. Уже пішов третій рік після Майдану. Ну, я на це не можу сказати. Відповідь на це має дати генеральний прокурор Юрій Луценко.
Можливо, Луценко якось візьметься за це і доведе справу.
Ну, давайте ми побачимо. Ще не минув місяць, да, з часу призначення Луценка. Я чогось сподіваюся, що він повинен ці питання завершити. Будь ласка.
Ігор Володимирович, таке запитання. Знаємо, що теж доволі таки болюче питання сорокачотирьохквартирного будинку. І знаємо, що з вашої ініціативи фактично були виділені вісім мільйонів на його добудування, але спілкуючись навіть сьогодні в міській раді, знаємо, що Міністерство оборони якось не освоює їх, і тобто не приступають до продовження робіт. А чим далі будівництво затримується, тим, напевно, більші кошти буде на його розконсервування. Що з цього приводу можна сказати?
Ну, я був шокований від цієї інформації, я і нею володію. Ну, тобто, вибиваєш, вибиваєш кошти, вісім мільйонів, виступаєш, все, вони приймаються рішення, кошти на рахунках. Але там, значить, підструктура Міноборони Львівська, яка має займатися будівництвом, нема керівника, нема кому провести тендер і так далі. Ну, це бардак. Я буду з цього приводу виступати. Слухайте, ну це злочин перед фактично тими, хто має отримати квартиру, а це сім'ї військових, це військові, там же ж є і загиблі, сім'ї загиблих і так далі. Це злочин. Тому я з понеділка буду, буду говорити, можливо, буде зустріч з міністром оборони. Треба це питання, вибачте за таке слово, розрулити терміново. І навіть не питання, що я думав, що це можна було зробити до Дня Незалежності, да, там, щоб бригада працювала вдень, вночі, і завершити було б гарно, знаєте, День Незалежності, вручити двадцять п'ять років незалежності, вручити ключі цим, хто, хто там має отримувати, ну, власне, військовим і їхнім сім'ям квартири і, власне, ключі від квартир. Ну, от така ситуація. Тому ми будемо долучатися. Ну, це злочин. Це просто злочин, це нехлюйство і, ну, це неправильний підхід.
Ну і ще коротке запитання, можливо, чи слідкуєте за подіями щодо е, вищого професійного училища Нововолинська? Знаємо, що буквально місяць тому, можливо, трошки, трішки більше, на обласній сесії піднімалось питання і вплоть до навіть недовіри міському голові. Як зараз ситуація, чи все ж таки можуть спокійно почувати себе викладачі закладу і студенти?
Ну, я хочу вас проінформувати, що кожен день я ввечері відвідую всі медіаресурси мого виборчого округу. Всі до останнього, які є живі, там такі напівдіючі. Тобто я все читаю, все аналізую особисто, не прес-служба, не помічники. Тобто я, я все, все натримаю на пульсі подій. Друге, я вчора був в П Т У, значить, був в Будятичах, там спілкувався з директором. Я так само володію ситуацією. Суть яка? Перше. Зокрема, завдяки моїй команді, бо ми дуже швидко втрутилися в питання перереєстрації училища, і воно відбулося раз, це плюс. Друге, виплатили зарплату їм уже за всі місяці і, здається, вже навіть за травень. Це плюс. Є ряд інших далі питань, які виникають у них, тобто, що буде далі, ну, але ми домовились, ми на, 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 дзвін, на, на телефоні постійно з директором, от, яка переживає і вболіває за свій заклад, це закономірно, це нормально, тому будемо спільно вирішувати це питання. Але локально ми питання закрили всі разом. Тобто міська рада нарешті прийняла відповідні рішення, бо Ковель, Володимир і Луцьк давно ці рішення прийняли. Перереєстрація відбулась, люди отримали зарплату. Ну це ж ненормально, що педагогічні працівники мали таку заборгованість. Я питання це тримаю на контролі. Більше того, я вам розкажу. Я чого вчора їздив, не тільки по цьому питанню. Там, якщо ви знаєте, це П Т У, там навпроти є такий сквер, да, який там зараз стоїть така не капличка, такий, не знаю, як це назвати, там хрест, значить. Є така теза окремих істориків, що саме в Будятичах народився князь Володимир Великий. Ну, питання там спірне, напевно, де він там народився, але є така теза. Є історики, які доводять, що саме там. І тому я приїхав туди, аби подивитися, щоб з цього скверу, так би мовити, такої ділянки, яка, на, яка є власністю, власне, училища, зробити відпочинкову зону, такий собі скансен. Да? І ми тут спіл-, спілкувалися з головою сільської ради Старолішнянської, що там можна зробити. Є декілька ідей, там є така велика стіна хороша, там можна зробити, як сьогодні це популярно звучить, мурал, знаєте, такий, ну, якби гра-, з графіті такий класний, а, якісь декілька або каскад таких малюнків, зокрема присвячених Володимиру князю і все, що з цим пов'язано. Другий момент – це, ну, подивимося, чи ми зможемо собі дозволити, можливо, за бюджетні гроші там залучити ландша-, ландшафтних дизайнерів і зробити там такий, знаєте, Ну, сквер, де будуть не тільки там лавки, стежки, але щось таке там, бо там є підведення води, можливо, якийсь такий, я не знаю, малесенький водоспад, ще щось. Тобто, ну, от таку маленьку зону відпочинку, я, мені цікаво це. Я спеціально приїхав, подивився, ми пройшлися. Сільський голова взявся показати, як він це бачить. Ми запитаємо громаду через засоби масової інформації. І, можливо, якщо все буде гаразд, оці кошти, оцих вісім мільйонів, які мають в вересні, можливо, буде моя пропозиція. Я хочу бачити, скільки це буде коштувати. Ми залучимо бізнес, можливо, і сільська рада там пару гривень своїх дасть. Тобто зробити там таку зону відпочинку. Ну, це плюс і для студентства, яке там вчиться, і для жителів. Ви знаєте, це таке околиця, фактично це село Будятичі, але це околиця Нововолинська. Буде об'єднання громад, не буде, побачимо, чи віллюються ці, ці громади до Нововолинська, але тема мені цікава, я якби її підтримую, подивимося, чи вдасться в цьому році її втілити. Будь ласка.
Запитання. М, Запитання щодо роботи екологічного поста Венська при в'їзді у Шацький національний природний парк. Е, Я знаю, що ви берете неабияку велику е, участь у тому, аби все ж таки поліція мала можливість зупиняти автомобілі, і е, таким чином Шацький парк збирав би збір, повторюсь тавтологічно, е, все-таки е, на якому етапі зараз перемовини з поліцією, як обласною, так і, мабуть, е, Міністерством е, внутрішніх справ.
Угу.
Я знаю, що ви подавали запит до Авакова, так?
Угу.
Від е, свого імені. І чи все ж таки буде ця робота поста Венського?
Ну, давайте так. Тут питання дискусійне з однієї сторони. Напевно, якщо говорити про тих, хто відвідує Шацькі озера, да, Світязь, а таких в минулому році тільки було, здається, якщо не помиляюсь, сто двадцять дев'ять тисяч відпочивальників. Ну, напевно, їм там не хотілося там зупинятися, там якісь давати тих пару гривень і так далі, це зрозуміло. З іншої сторони, я був, коли я був? В суботу, в Шацьку була нарада, ну, яка така зустріч з головою територіальної громади, з головою районної ради, з керівником поліції, з керівником Шацького національного парку, і вони б'ють всі дзвони про те, що е, ну, думки е, туристів – це добре, але за які кошти буде прибиратися сміття там, е, це ж загроза екологічна, бо парк цим займається і так далі. Все-таки ці гроші, вони публічно надходили на рахунки, все було зрозуміло, як в цей період часу а, значить, там збиралося сміття. Багато моментів, це ж не тільки сміттям пов'язано.
То, відповідно, керівництво парку стурбоване, що може бути, ну, вибачте, така невелика екологічна катастрофа. І вони кажуть, добре, якщо цього поста не буде, то хай держава дасть якусь копійку, щоб ми займалися, щоб ми, щоб ми зберегли перлину. Да? Тому що ви ж знаєте, що відбувається. Відбувається позитивний момент з однієї сторони. чотирнадцятий рік, здається, вісімдесят дев'ять тисяч відпочивальників. Минулий рік сто двадцять дев'ять, а в цьому році прогнозують до ста п'ятдесяти тисяч. Я думаю, що в сімнадцятому році таких відпочивальників може бути двісті тисяч. Да? З однієї сторони це плюс. Чому? Тому що робочі місця, якісь надходження, бюджет, все. Ну, в кінці кінців, для чого туристична зона? Для чого я зараз пробиваю, щоб Світязь отримав статус курортної зони? Саме для того, щоб, ну, сюди, сюди запрошувати цих туристів. Більше того, каналізація стоїть питання, стоїть питання полігону відходів, це теж питання стоїть. Я зараз анонсую приїзд міністра екології Семерака. Ну, треба займатися цим питанням, хоч це не, і не мій округ, ви розумієте. Ну, але я сопереживаю, тому що, ну, по-перше, це таке зона Прибужжя, я так вважаю. По-друге, е- ну, треба займатися, і це близько, і я, це моя зона відповідальності, я її собі так окреслив. Побачимо, як зреагує на це ем ве ес і взагалі як врегулює питання. Добре, давайте не ставити цей пост, тільки тоді давайте з державного бюджету передбачимо кошти, питання знімається. Це, це другий варіант, можливо, і цей буде варіант з допомогою міністра екології задіюватися, тому що питання не в пості, щоб хтось зупиняв тих, хто в'їжджає. Питання в тому, що треба ресурс, ну, і цей ресурс, очевидно, це нормально, мені здається, в будь-якому цивілізованому світі, коли турист долучається до того, щоб зберегти екологічну обстановку, ту, яку перед курортним сезоном, тому що це надбання не тільки там, жителів Шацького району Волині, а цілої країни, та й світу в кінці кінців. Є ще питання? Нема. Я вам дякую, колеги, працюємо. На все добре. Але останнє, що хочу сказати, ми вас всіх від нашої команди, з цього я мав почати, звичайно, вітаємо з Днем журналіста, який минув. Не просто сьогодні вам працювати. Чому? Економічна ситуація не сприяє розвитку для, для, будемо казати, засобів масової інформації. Роздержавлення кидає виклики для окремих засобів масової інформації. Для тих ЗМІ, яких отримують бізнес-структури чи якісь там інші, це так само виклики, тому що не кожен сьогодні може собі дозволити, це треба відверто про це казати. Четвертий момент, який по вас б'є всіх, це рекламний ринок, який, на жаль, що на центральному рівні, на обласному, і тут він звужується, а це реклама, це двигун прогресу для ЗМІ. Так що тримайтесь, ми вам бажаємо максимально вижити в цих умовах, що від нас буде потрібно, в міру можливостей будемо вам допомагати. Я вам дякую.
Дякую.